Друзі, всім привіт. Друга в нас сьогодні вже велопрогуляночка. Так що ми зараз з Зигіна, ми зараз е, в Каштановій алеї на Зигіна. Зараз поїдемо потихеньку на Огнівку, потім Сади два і Сади один. Закінчимо там нашу велопрогуляночку. Прогулянку, прогулячку, хотів сказати. Нашу велопрогулянку. Так що гарний день, гарна погода. Все просто бомбезно почти. Так що осталося десять, даже дев'ять днів літа. Час летить, так що давайте полетіли. Все. О! Рюкзачок на місці, гайда. Так, камера не дуже задерта вверх, щось я не пойму. Бо я якось так високо. Та ні, вроді нормально. Так, що там у нас? О, тільки мати. Зараз уже дві назви. Каштанова алея, алея слави. Чи алея героїв. Зараз трошки далі і переїдемо на ту сторону. Так, не буду я тут вставати. Так. Зараз ми через перву горбольницю поїдемо на Огнівку. Якщо я не помиляюсь, ми там повинні виїхати. Трошки, може, ліворуч звернемо.
Короче, вона вже розбурхалась.
Мультипук. Знаєте таку породу? Раніше був просто пуділь. Та, можливо, він і зараз є. А зараз оця порода мультипук. Так, трошки тротуарчиком, а там далі дорога. Той тротуар поганий. Поїдемо по дорозі. Тут алея квітів. Прикольно. У мене нос трохи заложений, то і не чуть запахів квіт. Так, двадцять три сіки.
Улюблений гастроном. Колись товар теж сюди провозили. Тут, якщо мені тупо поїздить по всіх точках, дуже багато магазинів, де ми возили товар. Кожна машина їде на якийсь район і тупо всі магазини возить. Пепсі, садочок, лейси, чіпси, ну таке саме, що возили ходове. А, Сандора соки. Ой, дивіться, коріння поподривало. Сандора соки. Ну і ще там багато чого. О, тринадцять сек. Що це на? На світофори везе походу, чи що? Купівля, пробі, продаж, обмін квартир, приміщень земельних ділянок. От так. Юлії Матвійчука у нас вулиця. Тут усі сплять, як їм хорошо. Вільні коти. Фу, десь туалет чи що. Так, що тут? Нема нічого? Чи нікого? Уютна, вулиця Уютна ми. Їдемо в сторону, в сторону першої лікарні. О, коротше, от це був опорняк отут. У мене там були такі мутки. Дивіться, яке старе здання. Артема двадцять чотири дроб вісімнадцять. Хто тут був? Коротше, я сюди хотів. Я сюди, сюди хотів відмічатися. Це ще я учився в школі. Трохи чудили. І в ітогі прийшлось сюди цілий рік ходити відмічатись, прикиньте. <clears throat> Щоб условно не дали, чи щось таке там. Любили лазить по карманах. Так що осуждаю. Ошибки молодості. Можна я не буду вставати? Можна. Кажуть, можна. І це Артема двадцять чотири вісімнадцять. Їздив на тролейбусі, тоді ж маршруток не було, самі рогаті, якісь авто, автобуси, типа рибці, там лавки, біофабрики, щось типа таке. Це я на Герле вже жив. Так, думав по дорозі, а ми до сих пор по тротуару. Ну нічого, буде длинніше у нас велопрогулянка. Ладно, ми отут не з'їдемо, бо там далі ще.
Таке старе здання, що його не реставрувати і щось там зробити. Що я вспію чи не вспію? А, та вспію. дванадцять секунд. Нам по прямой. Тут аварія недавно в новинах. Е, дивився, була аварія на цьому перек- перекрестці. Короче, мотоцикліст і якась іномарка, короче, мотоцикліст гейм-овер. Насмерть. Ну, якщо він насмерть на перекрестці, то я думаю, він летів дуже сильно. Кстати, ми з вами тут не їздили вроді ніколи за три роки чи за чотири, скільки я катаюсь по, по місту. Там он тротуар можна було. Це у мого товариша, Царство Небесне, отут справа роддом. Жінка родила дочку, і ми з ним ходили провідувати. Ну, то есть, знаєте, як ото свистиш, махаєш, і вона з вікна там показує дитину, чи просто, якщо нема можливості показати, махала нам. Ну, я не пам'ятаю, тоді телефонів ще не було. Там прикольний тротуар, а тут прикольні бур'яни. Так, я не пам'ятаю, це в нас сади два чи Огнівка, це прямо. Ну ми так ліворуч звернемо і дворами поїдемо. Та Огнівка ж. Край, да, тобі, да. Все чітко. Якби отуди нирнуть, щоб отам я по кругу не плутався. Он мені так хочеться туди. Ух ти, блін, я туди дивлюся, туди. О, все. Да, все, все вірно. Ми по тій стороні вже з вами їздили, ну, давненько. Дать поліцію.
Як я не хочу опять попасти в оцю всю передрягу. Щас, друзі, секунду. У мене вже привичка і алергія. Ну, в принципі, ми в кінці Огнівки, нічого страшного. І повістка в мене є, і все в порядку, але не знаю. Психіка нарушена. Так, ми в кінці Огнівки, давайте, ми з вами їздили тут двориками і так плавно виїдемо. Прикиньте. Невже вони там стоять? Їхали. Розвернулись і поїхали. Фу, ви поняли, про що я. Давайте трошки так, трошки так. Все ж законно на даний момент і все, все одно некомфортно себе почуваю. Ух ти, яка, дивіться, тут зробили кусочок дороги. Ой, ще й тіньочок. Вообще бомба. Петарда, бомба, ракета. Так. А нема заїздика, ну ладно. Прыжок. Виїдемо біля маркетопта. Фонарьова з той сторони велодоріжка. Заставлена машинами, як завжди.
Ох і штири, це кафешка де-то збоку. Маркетоп на Огнівці. <clears throat> Да, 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 музон, музон, музон. Музон нам не потрібен. Так, зараз через переходик. Через переходик. І на Сади два їдемо. Трошки ми по Огнівці проїхали, ну нічого. Колись було більше, зараз трошки. Тому що якби у нас сама Огнівка була, так ми з Зигіна їдемо, в принципі, теж робити часові ролики. Це дуже довго. Потім їх склеювати до кучі. У нас така спонтанна, я так прикинув, поїду туди, потім отуда туди і все. А там ту вуличку повернув чи не в ту, там уже ролі в нас ніякої не грає. Так, тоді ми вон через двори їхали, давайте зараз по, по окраїні проїдемо. Тільки бажано. Зараз ми по зьобрі, щоб уже все у нас було чітко. Чітко на мазі. Так, нас должны тут пропускати зараз. Все. Я там завжди киваю головою, як мене пропускають на переходах на таких без світофору. Типа благодарочка, всі ті діла, ви поняли. В принципі, якщо він проїде, я завжди зачекаю, я нікуди не спішу. Не лечу. Так що, то таке діло. Пропустив, не пропустив. Я насчет цього не сильно переймаюся. Зараз виїдемо біля тебе на Садах два. Пес, будеш майонез? Ой, щось тут на Садах два не косять, чи що це. То такі бур'яни вже, я не знаю, чим їх косить. Такі стовбури. Зато, слава Богу, не амброзія. Хай косять. Головне амброзію.
О, я там якісь таблетки приймаю, одну в день п'єш, там на тридцять днів. Я пізно їх почав пити, щоб типа організм боровся. Ну, тьфу, вроді так, чхаю іноді, ну, мені саме головне, щоб очі не чухались, бо як там в мене раніше чухались очі, можна було видрати собі глаза. Так чухались, ну це просто вам не передать. Ну, в кого амброзія, тобто алергія на амброзію, і він є такі проблемки, що очі чухаються, то, звісно, це дуже жорстко. У вас, я думаю, по той ціні, який був, сорок чотири або тридцять дев'ять. Так. Ні, це в нас. Коротше, я це насчет цієї фішки не шарю, де там ой, де Огнівка закінчується, там сади два починаються, або сади два закінчуються, сади один починаються. Коротше, я цієї фішки не шарю вообще. Так що не можу вам там чітко все розповісти. Ох, як хорошо тут продуває. Іщ, пернатые. Ну да, ми по Огнівці сади два дальше. То щось я подожди, щось я... Все правильно. Це ми, у нас Огнівка закончилась, начали сади два, правильно? Чи неправильно? Короче, три райони підряд. Я думаю, а де нам закінчити? Там, де... Зараз треба подумати. В принципі, в нас варіант. Закінчимо на садах один, а потім я ще вам зніму алмазний мотель в одну сторону і назад повернення. Типа третю частину так бахнуть уже. У нас ще часу просто багато. Сьогодні щось змонтую, там завтра змонтую. В принципі, я нічого ніколи не обрізаю, не вирізаю. Просто що серії до кучі ліплююсь і усю. Так, новостроєчки такі вроді гарненькі, да? Буде піца на обід. Я, короче, в дев'ять часов ранку я поїв і після того нічого не хавав. Можна було допомогти довести піцу, забрати і поїхати. Но ми ж не з тих безпредельщиків, да?
О, були б усі отакі тротуари, ну це взагалі бомба. Я б їздив акуратненько, нікому б не мішав. Обратіть внимание на бур'яни. Ну це вони, в принципі, напротив ще не здавшогося жилища. Що трошки дворами проїхати, чи що давай? Бо вам нудно може. Я своєю тріскотньою вам не даду заскучати. Ай. Правда, тріскотня не о чому, ну нічого. Я, кстати, дивлюсь багато таких. О, як завжди, я попадаю на цю фігню. На цей участок. Сам сюди себе завів. Коротше, дивишся якийсь там канал. І там теж отаке більш менш відео таке бу-бу-бу-бу-бу-бу хтось. Дивишся, дивишся, раз і заснув. Ото бомба, да? О, ні, ну дивіться, якщо воно так росте, уксусне це дерево, там мені ясен китайський, чи як там мене, мені уточняли, як воно там правильно зоветься. Ну як воно на кладовищі так розростається маленькими деревцями, і ти нічого не можеш зробити, то виходить щось таке страшне. Лучше березки, я вам говорю. От березка, бо так росла, і вона, дивіться, яка б здорова не була, ну вона займає мало місця. Кожен би садив там березку вмісто квітів, допустим. Блін, це не заброшки. Ну газель, походу, то ні, а воно те, що ззаді, непонятно. Чи це вони просто паркуються. З виду як заброшені машини. Ну вони то ще й мерс, ніфіга собі, втора. Не газель, а мерс. О, Победа. Чи, а ні, брешу, не Победа. Волга там ота стара, як я тут їздив. Короче, не помню фільма, не помню актерів, як зовут. У нього, короче, чувак, що підняв гараж. Я не знаю, як так. Це, мабуть, для фільму так кріпився гараж. Зняв гараж, Волгу цю стару. Вигнав, гараж назад поставив. Він прийшов, той чел. Це той, що грав в «Бриллиантовій руці». Папанова я тако помню. Він його тестя грав. Просто це оцю Волгу побачив і фільм вспомнив. Так, друзі, давайте тут завершимо нашу велопрогулянку, а потім я з садов, мабуть, ще алмазний знімемо. І буде все у нас ще ті бабулі. Типа я приїхав обзор робити тебе. Друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк. Буду дуже вдячний. Дякую за підтримку, за коментарі, ну, типа, за все.
Вам тихого вечора, мирної ночі. Чи тихої ночі, мирного неба. Бо я щось уже запутався. Головне, щоб воно здійснилося. А то, як я сказав, то не важливо. Все, давайте, пока-пока.